Вінницю із робочим візитом відвідала заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Разом із керівництвом області вона вшанувала пам'ять загиблих героїв та відвідала медичні заклади міста. Особливу увагу приділили питанням реабілітації українських військовослужбовців, які отримали поранення на фронті. Вінниччина сьогодні є лідером у розвитку медичних послуг та програм підтримки ветеранів.
Із покладання квітів до меморіалу на площі Тараса Шевченка розпочала свій візит до Вінниці заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Разом із керівництвом області вона вшанувала пам'ять загиблих захисників та захисниць України. В рамках візиту відвідали медичні заклади області, зокрема Вінницьку обласну дитячу лікарню, де ознайомились із новим обладнанням, яке дозволить значно покращити діагностику та лікування маленьких пацієнтів. Обговорили також питання нестачі медичних працівників в закладах.
Піднімається питання, скажімо, добору, набору фахівців, який шлях має пройти той чи інший лікар, аби стати дитячим лікарем. На думку фахівців, це можна зробити по-іншому. Це саме те, що буде в дискусії між законодавцями і МОЗом вирішуватися на практиці, щоб покращити роботу.
У Вінниці знаходиться одне із двох державних заводів України із виготовлення протезів. Тут безкоштовно допомагають усім жителям держави. Для захисників і захисниць створені умови й для повноцінної фізичної та психологічної реабілітації. Протези підлаштовують під кожного пацієнта та вчать ними користуватися. Ветеран війни Юрій Чайка отримав поранення під час боїв у Торецьку. Врятувати ногу не вдалося, тож у Вінниці отримав якісний протез і уже пройшов реабілітацію.
Лікували, спасали ногу, ну, на жаль, не спасли, ну нічого, боролись лікарі. Протез робив тут, а зробили дуже кваліфіковано, дуже, ну, задоволений.
Ми виготовляємо всі види протезування. Це доросле протезування, дитяче протезування, протезування біонікою, протезування все йде безкоштовно по оплаті по 321 постанові. Зараз ми запускаємо на території нашого заводу, так скажемо, дільницю по протезуванню верхніх кінцівок. У нас вже є три протезисти, які будуть займатися.
Важливу роль у відновленні військовослужбовців займає не тільки фізична реабілітація, а й психологічна. У Вінниці вперше в Україні діяв проєкт «Гончарство в темряві», де ветерани з кількох областей України, які втратили зір, вчилися працювати із глиною. Під час зустрічі заступниця Верховної Ради України відвідала виставку їх робіт.
Психологічна реабілітація – це не тільки реабілітологи, а це й можуть бути, бачите, такий вид, як гончарство, коли насправді для людей, які захищають Україну, втратили, наприклад, зір, як вони по-новому можуть Не тільки просто проявити себе, а який приклад вони дають для інших, як в таких важких умовах, в яких вони зараз опинилися, зокрема і зі здоров'ям, як вони можуть показати, що життя продовжується.
Такі зустрічі дозволяють не лише ознайомитися з роботою регіону, а й почути потреби на місцях, кажуть представники влади. Це обмін досвідом, який допомагає визначати першочергові завдання та вирішувати проблеми на законодавчому рівні. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.